Дмитро Данилюк народився 19 вересня 1941 року в селі Тересва, що на Тячівщині. Був наймолодшим із п'яти дітей. Чотирьох синів і доньку батьки змалку привчали до праці і також прив'язували їм християнські цінності. Розповіді батька про минуле нерідко викликали інтерес до історії Дмитра Данилюка. У 1957 році історик закінчив Тересвянську середню школу і розпочав трудову біографію.
Ось так відбувається запис подкастів, що популяризують історію, зокрема відомих дослідників цієї науки на Закарпатті. Ініціативу придумали студенти факультету історії та міжнародних відносин УжНУ, котрі входять до студентського наукового товариства «Кліо».
Особливо доброго слова заслуговує його навчальний посібник із краєзнавства «Історія Закарпаття», яким я безпосередньо користувалася при підготовці до предмету історичне краєзнавство. Спочатку ми використовуємо просто диктофон, записуємо інформацію. Я, наприклад, використовую на фоні музику. Потім я заходжу вже в InShot, додаю цю музику, саму фотографію як постаті відомої. І також ми після цього, як вже поставили туди цей запис, то ми пишемо саму інформацію про те, про кого ми підготували, додаємо емблему Кліо і за можливості факультету. І, в принципі, так відбувається цей процес. Потім ми поширюємо в інстаграм-сторінці, Фейсбуці.
Ідея цієї серії подкастів виникла напередодні Дня історика.
Голова студентської ради так натякнув, що потрібно нам, можливо, записати подкасти саме про істориків нашого краю. І ті, хто мав бажання, долучилися. У нас випустилося 11 подкастів саме з цього плану. А до цього ми теж займалися випусками подкастів, але це було у онлайн форматі, і вони, так сказати, так сильно не були поширені.
Студенти намагаються вдосконалювати подкасти й придумувати щось нове.
Студенти додають багато фотографій, наприклад, праці якихось цього історика, чи можуть додати місце, де він народився, але, звичайно, це потребує більше часу і не всі постаті мають стільки фотографій. Тому я, відповідно, використовувала без цього, але я завжди підтримую таку ініціативність.
Тексти історики пишуть самостійно із перевірених джерел.
Ми стараємося використовувати багато кількість джерел, зокрема із публікацій наших уже викладачів. Наприклад, я тепер про Дмитра Данилюка, що зачитувала, то я використовувала статтю Олашина і так само статтю Юрія Данильця.
Надія каже, створення подкастів – частина навчання, професійного становлення, а ще це дуже цікава і креативна справа.
Мотивує і розширює твій кругозір, тобто ви з колегами обмінюєтеся якимось матеріалом, інформацією, слухаєте один одного, і такі тематичні подкасти, тематичні заходи, конференції, вони значно піднімають твій, так би мовити, студентський мотив взагалі працювати, щось цікаве дізнаватися, і що навчання – це не тільки заучування чогось, а це ще і креативність.
Ініціативу студентів підтримують викладачі. Багаторічний куратор СНТ «Кліо» Сергій Ганус каже, і подкасти, і СНТ теж уже частина історії. Товариству цьогоріч 15, але з особливою активністю воно діє із 2017 року.
Це випробувальний майданчик для студентів у процесі їхнього формування, ну, хай не прозвучить слово фахівець скучно і вузько, сформованої особистості історика, ось так би я це сказав, котрий буде нести істину про минуле, котрий буде презентувати себе на своїй фаховій терені. Це майбутні вчителі, це майбутні дослідники, майбутні туризмознавці.
Загалом до роботи студентського наукового товариства долучаються близько 30% кожного курсу. Це дуже корисно, запевняють викладачі.
Взагалі, освітній процес він передбачає таке плавне поєднання навчання і наукового дослідження, тому що під час навчання чи на бакалавраті, чи в магістратурі студенти отримують навички наукових досліджень і, відповідно, з їх подальшою презентацією. Це може бути як на сторінках наукового студентського збірника, яке щороку виходить у нас на факультеті. Також вони пишуть кваліфікаційні роботи, це курсові, бакалаврські, магістерські. Крім того, студенти вони ініціюють проведення студентських наукових конференцій.
Подкасти популярні, кажуть студенти. Отож, запускатимуть нові серії. Записують подкасти не завжди в університеті, як ось у лабораторії етнології, фольклористики та краєзнавства імені Михайла Тиводара. А часто у не дуже тихих умовах гуртожитків, адже подкасти – частина дозвілля, яким активісти СНТ «Кліо» доповнюють навчальний процес.